Що буде, якщо не сплачувати аліменти? Несплата аліментів є серйозною проблемою, і останнім часом посилено відповідальність за несплату аліментів та спрощено процедуру притягнення до відповідальності винних осіб. У випадку, якщо є заборгованість по сплаті аліментів більш ніж за чотири місяці, то виконавець має можливість винести постанову і застосувати до боржника один з таких видів обмежень. Виконавець може обмежити виїзд за кордон боржника, може обмежити його право керування транспортними засобами, користування різними видами зброї, а також право на полювання. Вище перераховані обмеження застосовуються до погашення заборгованості у повному розмірі. Заборгованість по сплаті аліментів понад шість місяців тягне за собою адміністративну відповідальність. Виконавча служба може звернутися до суду та притягнути боржника і зобов'язати виконувати суспільно корисні роботи від ста двадцяти до двохсот сорока годин. У разі відмови боржника від виконання суспільно корисних робіт це може перерости до адміністративного арешту строком на десять діб. Неплатник аліментів може бути притягнений до кримінальної відповідальності за злісне ухилення від сплати аліментів. Санкція статті за несплату аліментів на утримання дитини передбачає громадські роботи, арешт до трьох років або ж позбавлення волі строком до двох років. Якщо заборгованість по сплаті аліментів складає більше трьох місяців, боржника можуть внести в реєстр боржників, більш того, також можуть заблокувати його банківські рахунки. Якщо існує заборгованість по сплаті аліментів більш ніж чотири місяці, той з батьків, який проживає з дитиною, має право виїжджати та вивозити дитину за межі країни без згоди другого на те з батьків. Навіть якщо неплатник аліментів має заборгованість по сплаті аліментів в Україні, однак наразі перебуває за кордоном, це не означає, що цей факт звільняє його від сплати аліментів та від обов'язку сплачувати аліменти. Існує низка договорів, які регулюють здійснення аліментних платежів за кордоном. Тому можна зробити висновок, що відповідальність за несплату аліментів дійсно існує і вона досить серйозна. Якщо ви не подаєте на аліменти, тому що вважаєте, що друга сторона все одно не буде їх сплачувати, оскільки немає або ж офіційного доходу в Україні, чи зареєстрованого майна, або більш того, він не проживає на території України, це не означає, що ці факти звільняють другу сторону від обов'язку утримувати дитину та сплачувати аліменти на її утримання. Законодавство України в цьому питанні на стороні стягувача аліментів. Тому, якщо у вас виникли якісь додаткові питання стосовно сплати аліментів чи стягнення аліментів, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда» та отримати кваліфіковану допомогу.